Найважливіша лексика в аеропорту, яку ви запам'ятаєте завдяки крутим асоціаціям. Тому ставте лайк, обов'язково зберігайте собі це відео і поїхали. Точніше, полетіли. Лайфхак, як запам'ятати місця в літаку. З цими двома все просто. Це в нас window seat, бо біля вікна, це в нас middle seat, бо middle – це середина. А ось це місце називається aisle seat. Чого воно так називається? Ми сидимо в проході, ногу виставляємо, проходять люди, завжди наступають нам на ногу, і ми завжди кажемо "ай, ай". Саме тому це aisle seat. Як ви скажете забронювати квиток або забронювати щось інше? В цьому нам допоможе слово першого класу, яке кожен з вас знає. Як буде підручник? Book. Ось бронювати щось також буде book. Book a ticket. Саме тому існує додаток Booking, який ви теж знаєте. Чому він так називається? Бо ми там бронюємо готелі. І останнє, як сказати квиток в одну сторону. Тут нам допоможе пісня, яку ви 100% знаєте. One way ticket, one way ticket, one way ticket.